Високо-високо в горах, далеко від людської метушні, жив собі на самоті старий мудрий майстер Дзен. Він був широко відомий серед людей своєю проникливістю і здатністю читати людські душі. Звідусіль люди приходили до нього за порадою, шукаючи мудрості і просвітлення. Одного дня до монаха прийшов мандрівник, який більше за все в житті хотів розуміти, про що думають інші люди. Майстер запросив мандрівника до своєї скромної оселі, і вони разом присіли у вогнища. І тоді майстер Дзен почав свою розповідь. Щоб читати думки інших людей, сперше треба вивчити, як заспокоїти власний розум. Монах подав мандрівнику кришталеву чашу, наповнену водою. Чоловік здивовано запитав: «Але як я можу зрозуміти інших, глянувши в цю чашу?» Майстер Дзен лагідно відповів: «Як вода відображає світ навколо себе, так само спокійний розум відображає думки інших. Коли ваш розум забитий судженнями і бажаннями, ви не можете насправді зрозуміти чужі думки». Мандрівник обдумав ці слова і спробував сфокусуватись на спокійній воді, але його розум продовжував перескакувати з однієї думки на іншу. Він поділився своїм спостереженням з монахом, і той зрозуміло кивнув головою. Потім майстер запросив чоловіка до невеликого струмка, який протікав недалеко від домівки. «Спостерігай за потоком», – сказав він. «Так само, як вода тече без опору, дозволь своїм думкам вільно текти, не зосереджуючись занадто на жодній з них. Дозволь їм входити і виходити». Чим більше чоловік дивився на потік, тим більше спокій наповнював його розум. Він почав розуміти слова майстра. Так само, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, відпусти свої припущення і попередні уявлення, слухай з відкритим серцем, і ти зрозумієш суть їхніх думок. Мандрівник почав кожного дня практикувати такий підхід в спілкуванні з іншими людьми. Він вчився заспокоювати свій розум і відчувати момент зараз, всією душею. Чоловік відкрив для себе, що коли він є повністю присутнім в моменті під час розмови, він відчуває невимовлені вголос слова, які ховаються за діями і поведінкою співрозмовника. Одного вечора мандрівник знову прийшов до майстра Дзен, щоб попрощатись і подякувати за глибоку мудрість, яку він отримав. «Ви навчили мене важливого уроку, майстре», – сказав він. «Для того, щоб читати чужі душі, треба володіти мистецтвом бути присутнім в моменті і не обтяженим власними думками».
Старий монах посміхнувся і задумливо подивився вдаль, і трохи згодом відповів: «Пам'ятай, що розуміння інших не полягає в тому, щоб читати їхні думки, а в тому, щоб з'єднуватись з їхніми серцями. Коли ми відносимось до інших зі співчуттям і слухаємо з емпатією, люди відчиняють для нас свою душу, і тоді ми бачимо їхні потаємні думки». І тоді мандрівник вирушив у свою подорож, готовий сприймати світ з відкритим серцем і спокійним розумом. Тепер він знав, що ключ до розуміння інших людей лежить в присутності в моменті зараз і відмові від суджень і стереотипів. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.